Всім привіт! Сьогодні у нас буде три пиріжка в кулінічі. Тобто у нас буде ось така штучка закручена, інша така желе, там більше присутній шоколад, і також кальцоне. Виглядає воно ось так, супер дивно, спробуємо. Дійсно, я вперше бачу саме таку кальцоне, таке... Ну, її так бачили, не засуджуємо людей за їх бачення. Спробуємо, головне, щоб це було смачно. Всім смачного, також нагадую, в описі є баночка, в яку ви можете задонатити, допомогти каналу і підказати наступні ідеї для мукбангу. Так, погоджуюсь, вибір був не дуже вдалим, коли я брала світер, тому що він зливається з кріслом. Де я, де крісло, дуже складно зрозуміти, тут перепрошую. <laughs> Так сталося. Всім смачного, так, розпочнемо. А, так, оце я купила тільки що. Тобто нормальні люди о сьомій годині вечора лягають вже спати. Давайте так, вже в більшості приходять додому, сідають і такі фух. Тік-ток, серіальчик, все, що ви любите, ігри. Деякі люди, як я, після роботи такі: вулиця, там будуть живі люди, я хочу з живими людьми поспілкуватися, побачити. Ну, всі, хто працюють віддалено, мене зрозуміють. Ну, що ж, розпочнемо. Тут повинен бути шоколад. Я дуже на це сподіваюся, що шоколад, а не родзинка, тому що я перепитала, а мені продавчиня нічого не відповіла. От ти знай тепер, що це. Ні, ну виглядає як шоколад, звичайно. Просто я не дуже люблю родзинки випічки, якщо вони сухі. А в кулінічах вони тільки сухі, я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, температура така. Але мені подобається ізюм, коли він випічки вологий. Знаєте, такий прям. М-м. Мені подобається майже все, в принципі, випічки із такого сухофруктового, сушеного, окрім чорнослива. Хто їсть чорнослив? А ну, признавайтесь, ви любите чорнослив? Напишіть в коментарях. Хоча, скажу чесно, є один вид е, приготування чорносливу, який я обожнюю. Він раніше був в А Т Б, і його не стало. З початком повномасштабного вторгнення його не стало. Тепер я не можу його знайти. Ну, просто не можу.
Не знаю, може коли-небудь боженька мені допоможе, я зможу все-таки його вицепити десь, але це була величезна баночка а, копченого чорносливу. Щось там іще якісь були. Він був солоденький, він був дуже смачний, він був не оці сушений. Він був такий, ви знаєте, він був копчений, тобто ви їсте копчені сливи, грубо кажучи, а не засушені. Засушені все, що завгодно, тільки не це. Будь ласка. Ні. Ну, клюкву я теж і калину не дуже люблю сушеними через їх запах. Знаєте, і клюква, і калина – це приблизно однакові сестрички, які смердять. Можливо, знову ж таки, вам подобається цей запах, але мені не дуже. Чесно кажучи, коли на шоу «Майстер-шеф» Оля приготувала калину і судді сказала, що ну, не всім це подобається, то я повністю підтримала, бо калина! Ех, ну, все-таки це дуже специфічно і, знаєте, там в якоїсь настоянці або там в якомусь манюньому, в манюній краплі соусу, щоб ви її майже не відчували, можна. Але щоб прям, щоб прям їсти м'ясо, замариноване повністю в калині, доволі специфічно. Почнемо з солоного. З нашої найбільшої булочки кальцоне. Ммм, тісто! Поки я відчуваю тільки тісто.
Тобто начинка там всередині є, я її бачу. Але щоб до неї дійти, треба з'їсти дуже багато тіста. До речі, напишіть обов'язково, чи взагалі до вас ем, хтось пише у Вайбері. Мені здається, Вайбер — це така м, річ доволі специфічна. Вона дуже проста в керуванні, тому більш люди похилого віку йдуть одразу в Вайбері і там спілкуються. Як вам сказати? Вайбер <laughs> для тих, хто працює та в будь-якій сфері, хто працює з людьми онлайн, або там записи робить і так далі, всі ми знаємо, що якщо треба соцмережі, WhatsApp дуже мало у кого є, Telegram може бути профіль закритий, а Viber ні. Тобто в більшості людей Viber по замовчуванню десь там у себе закинутий. І якщо людина, наприклад, не виходить на зв'язок по телефону, завжди залишається віконце в Viber. Да. Бо там ще бісючі сповіщення, які майже ніхто не вимикає, і одразу бачить, що йому там написав хтось. Що це за хрущ? Чому він мені пише? Так, у нас тут всерединці я відчуваю орегано, я відчуваю щось а-ля... Так, я дуже перепрошую, ну холодно було. Да. А, всерединці орегано, ветчинка і сир. Чи смачно це? Так. Але подивіться, наскільки цього мало.
Не годую. Но дуже сподіваюся, що вона залишиться. Чомусь кальцони, я пам'ятаю, точно прибрали в якийсь момент, а потім знову додали. Не прибирайте, будь ласка, вони смачні. Так, багато тіста, але начинка то добре. М. <laughs> М. Цих штучок треба було брати двоє. Ну, а хто знав, хто знав. Головне, щоб тут був не ізюм. Тоді б точно треба було дві брати. Давайте почнемо з самого смачного, там, де два шоколади, скоріш за все. Угу. Це шоколад.
Маленьке розчарування. Всередині трохи крему і шоколаду. Смачненько, але не настільки, як це буся.